Нам потрібно виготовити ватно-марлеву пов'язку для цього пацієнта. Для цього нам потрібен бинт широкий. Відміряємо ширину пов'язки. Складаємо бинт у кілька шарів. 3-4 буде достатньо. Ще потрібен бинт, щоб виготовити зав'язки. Для цього беремо широкий бинт, приміряємо, відрізаємо потрібну довжину. В результаті отримуємо 4 зав'язки. Складаємо їх. Готові деталі запресовуємо і зшиваємо звичайною голкою. Таким самим чином прижимаємо всі зав'язки. В результаті отримуємо ось таку от марлеву пов'язку. Носимо її 2 години, потім знімаємо, пропресовуємо, носимо ще 2 години.